Ви знаєте, що всі ми, мабуть, розуміємо, що кожен з нас є маленькою частинкою великого українського народу. Так само ми розуміємо, що не може бути Україна розділена на кілька частин. І всім зрозуміла необхідність створення єдиної помісної української православної церкви. На жаль, так сталося, що владика Макарій, посівши посаду місцеблюстителя, відразу після смерті владики Мефодія, оголосив, що він готовий об'єднатися з Київським патріархатом вже завтра. І коли Київський патріархат зробив йому таку пропозицію, він нагло відмовився. Тепер намагається зробити себе мученика за самостійність та незалежність Української автокефальної православної церкви. Хоча я погано розумію, яке він має власне відношення до подвигу Василя Липківського чи до патріарха Володимира Романюка, який багато років провів в радянських концтаборах. Я проста вірянка, я проста людина, але я вважаю, що церква, саме церква, вона основним для неї є людина, тому що ми приходимо в храм молитися, а священники приходять туди не тільки звершувати богослужіння, вони приходять туди кожен день, як і на роботу. Тому, мабуть, зрозуміло, що є певні обставини і певні інтереси не тільки у найвищого керівництва церкви, а також у рядового священника. Чому вони затримують цей процес, який для простих людей зрозуміли, що треба було це все зробити ще вчора.
То ваша позиція, що діалог затримується, він назрів, але він затримується.
Затр... Так, я тут під...
Щоб люди розуміли просто думка представника О А П Ц щодо стану відносин між церквами. Це гаряче протистояння, люди не знають цього, чи це холодний мир, чи це все-таки обережне зближення. Будь ласка, одна фраза, і ми йдемо далі.
Я не можу не підтримати тут нашого президента Петра Порошенка в тому, що тільки дрібні амбіції окремих осіб заважають об'єднання церкви.
Про